Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. У Всесвітній день мистецтва 15 квітня 2025 року в Національному центрі «Український дім» відбулась презентація нової пам'ятної монети «Світ мистецтва кутюр'є Любов Панченко». Вона присвячена багатогранній постаті, душі українського мистецтва, видатній художниці-модельєру та шестидесятниці Любові Панченко. 16 квітня монета надійшла у продаж інтернет-магазину НБУ, і от сьогодні я її вже отримав і одразу пропоную вам на огляд. Тож хутчіше підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та починаємо. Любов Михайлівна Панченко – легендарна українська художниця-модельєр, чиє ім'я стало синонімом творчої свободи. Почесна громадянка міста Буча, лауреатка премії Василя Стуса, ці регалії лише частково окреслюють її внесок у культурний простір України. Майбутня кутюр'є народилась напередодні Другої світової війни 2 лютого 1938 року у селі Яблунівка на Київщині. Її дитинство було загартовано суворою родинною атмосферою, де мистецькі пориви не завжди знаходили підтримку. Проте жага до творчості в душі дівчинки не згасала. Навчання в Київському училищі прикладного мистецтва стало для Любові тим плацдармом, де її талант зміцнів і набув професійного забарвлення. Працюючи в кравецькій майстерні, а згодом у будинку моделей «Хрещатик», мисткиня невтомно шукала свій унікальний стиль, займаючись живописом, графікою та створюючи національне вбрання і костюми для українських колективів. Пізніше мисткиня працювала у проєктно-конструкторському технологічному інституті на посаді художника-модельєра. На той час припадає розквіт її яскравого таланту. Вона створює серію акварелей, моделі одягу, зразки вишиванок, графічні заставки для книжок, живописні полотна. Її моделі одягу і вишиванок друкували в журналі «Радянська жінка», а візерунки для вишиванок використовували майстрині по всій країні. У період тотального наступу на українську культуру Любов Панченко невпинно творила, підтримуючи культурну спадщину та національну ідентичність. Вона малювала писанки, вишивала національні строї для хорів, збирала гроші для допомоги політв'язням, що відбували покарання за антирадянську агітацію та пропаганду. Завдяки її зусиллям у Києві відродилися традиції різдвяного колядування та вертепу. Знайомство з Київським клубом творчої молоді стало для Любові ковтком свіжого повітря. Тут вона зустріла людей, близьких їй за духом – Василя Стуса, Івана та Надію Світличних, Євгена Сверстюка та багато інших. Разом вони творили нову українську культуру, сміливо заявляючи про своє право на свободу творчості та національну самобутність.
Пам'ятна монета «Світ мистецтва кутюр'є Любов Панченко» присвячена багатогранній постаті душі українського мистецтва, видатній художниці-модельєру та шістдесятниці Любові Панченко. Ця пам'ятна монета уособлює її незламний дух та відданість національним традиціям, а також вшановує неоціненний внесок у розвиток української культури і мистецтва, які вона так палко захищала і прославляла. На аверсі монети зображено стилізований портрет Любові Панченко, обрамлений елементами її славнозвісного твору «Бучанська весна». Її погляд, сповнений творчої енергії та свободи, проникає крізь час і простір, символізуючи силу і відданість своїм ідеалам. Ліворуч від портрету розташований малий державний герб України, напис «Любов Панченко», праворуч рік карбування 2025, напис «Україна», номінал 10 та графічний символ гривні. Ця композиція підкреслює тісний зв'язок художниці з її батьківщиною. На реверсі монети зображено фрагмент твору «Бучанська весна», елемент оздоблення «Тамподрук», який символічно поєднується з портретом Любові Панченко, створюючи цілісну композицію. «Бучанська весна» не просто картина, це своєрідний маніфест краси та незламності духу, адже саме в Бучі художниця народилась і жила. Цей образ навіки закарбувався в пам'яті міста і в серцях шанувальників таланту художниці, ставши символом віри у відродження. Номінал монети 10 гривень, матеріал карбування срібло 925 проби, маса дорогоцінного металу в чистоті 31,1 грама, діаметр 38,6 мм. Гурт гладкий із заглибленим написом. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Тираж випуску оголошений 10 тисяч штук та фактичний 5 тисяч штук. Монета належить до серії «Українська спадщина». Вартість монети в день продажу на сайті інтернет-магазину НБУ 16 квітня 2025 року складала 3836 гривень. Відома кутюр'є відійшла у вічність у віці 84 років унаслідок окупації Бучі російськими військами, залишивши яскравий слід у світі мистецтва. В усіх творах Панченко, незалежно від техніки виконання, є українські мотиви. Вона добре знала народне мистецтво і спиралась на нього у власній роботі. Зокрема, вплітала національні орнаменти в малюнки і в дизайн одягу. Доля Любові складалась драматично. У радянські часи її твори не виставляли і не друкували, художниця рятувалась вишивкою. Її роботи зберігаються в музеї шестидесятництва та в приватних колекціях.
Історія легендарної художниці підтверджує непорушну істину. Справжні митці знаходять шлях до сердець людей навіть попри всі перешкоди. Її твори, позначені українським національним колоритом і духом свободи, сьогодні відгукуються з неабиякою силою. Коли вперше монета потрапила мені до рук, я не зовсім зрозумів дизайнерський задум художників НБУ. Але чим більше я знайомився з історією Любові Панченко, тим більше погоджувався з задумом дизайнерів. Напишіть в коментарях, які враження від цієї монети виникають у вас, чи сподобалась вона вам. Ну і звісно, не забувайте ставити вподобайку під оглядом, якщо вам було цікаво, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові огляди. До зустрічі!